Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу допомоги. Скажіть, допоможіть, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям, які є перешкоди, що заважає вирішити всі фінансові питання тим, хто дивиться відео, близьким людям. Які є перешкоди. Є перешкоди, дійсно, тут жінка агресивна. Ця жінка постійно ставить програми негативні, кладовицька магія. Може, це ваші конкуренти, хтось намагається усунути вас. От. Так, по цих картах ви маєте... Так, щось відбувається на роботі. Можливо, ваші керівники можуть бути агресивні. Нічого. От агресія йде прямо на роботі, але все одно вас люблять. Ви маєте свій хист, ви маєте, <clears throat> ви свою роботу дуже гарно виконуєте і ну, тут і талант присутній, популярність, любов. Намагається, так, і по цих картах теж всують вам палки в колеса, не хочуть, щоб ви рухались далі, ставлять отвороти. Дуже ще напади, от якщо люди займаються, може, це пов'язано із торгівлею, щоб до вас не надходив покупець, не було бажання. Тут всі карти про самотність. Заперечую, убираю весь негатив.
От, <clears throat> нападають на роботу постійно. І ще й розсорка, щоб ваші керівники, може, підлеглі, були дуже агресивні. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть, всі, хто зла бажає, отсікаю, всі порчі і прокляття знімаю. Відкриваються всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям, відкритий шлях. Буде так і так є. Давайте ще раз подивимось, що відбувається, що заважає вирішити всі фінансові питання, які є у тих, хто дивиться відео, близьких людей. Магія знов. Проблема в тому, тут ще й вийшли карти, що ставлять ще, і ще магія, дивіться, карта мага. Стягують, може зробити обмін, це коли обмінюють свої проблеми, борги, якісь невирішені питання. Ваш успіх можуть собі забирати. І верху, теж це іще. До багатьох майстрів звертаються. Карта сили, карта мага, дуже сильні блокіровки. Тут, якщо дивляться люди, у вас проблеми. Ви ні в чому не винні. Може, ви думаєте, що ви погано працюєте, чи вам треба щось змінити. Ні, ви навпаки, ви дуже гарно працюєте. У вас мало бути просування по роботі. Вам ще й мороки поставлені, щоб ви не хотіли. Може, робота пов'язана із поїздки, від, ви маєте переміщуватись, поїхати. А можливо, ще може бути програма, що вас хочуть вигнати, щоб ви виїхали, поїхали, переїхали із свого місця. Але вона, ця, це місце у вас дуже хороше. Їхати вам не треба.
<clears throat> Жінка похилого віку замовляє ще програми, заперечую. Повертаю вдачу, повертаю успіх тим, хто дивиться відео, близьким людям повертаю вдачу, успіх. Заздрість. Скидаю всі свої борги, всі проблеми скинуто. Повертаю назад тому, хто скидав по Верховному суду, не на переклад, на них самих, не по колу, не по роду, не по крові не переходить тому, хто скидав, тим і лишається. Буде так і так і є. Родичі можуть бути близькі родичі, закривають шляхи, ставлять крадніки, або людина, якою ви, з якою ви зростали у дитинстві. Може так бути. Угу. Підлещуються, кажуть вам щось хороше. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на гроші. Відкритий шлях, дорога легка. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Більше лиха ворог зробити не зможе. Як тільки починає лихо робити, сили втрачають, свідомість втрачають, напасти більше не зможе. Одвожу, одвертаю на віки вічні ворогів. Буде так і так і є. Це не перший раз уже повторюється. Кожні церковні свята якісь напади проводять. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливу долю тим, хто дивиться відео, близьким людям відкриваються шляхи. Знімаю всі порчі і прокляття, знімаю всі мороки, морочки, крадніки, стяги, отвороти, обміни і подміни. Знімаю всі борги чужі.
Кармічні чужі борги знімаються, повертаю ворогові, хай сам з ними живе. Буде так і так є. Дорога на гроші легка, буде так і так є. У вас завжди є гроші, їх на все вистачає, і вони ніколи не закінчуються. Буде так і так є. От. І ще є питання від глядачів. Давайте подивимось, скажіть, допоможіть вищі сили, що, верніше, давайте подивимося. Ага. Чи є якісь перешкоди, що заважає чоловікові знайти роботу? Скажіть, допоможіть, чи є якісь перешкоди, що заважають чоловікові знайти роботу? Це питання на загальний розгляд на YouTube-каналі за донат на любу суму. Це допоможе також тому, хто запитує, і всі, хто дивляться відео теж, якщо схожа проблема, може допомогти. Чи заважає щось знайти чоловікові роботу? Одразу вийшло, що був сильний напад, ну і магічний вплив продовжується надалі. Жінка, агресивна жінка, холодна, має, немає серця в неї. Дуже сильні програми йдуть на голову, остуди, отвороти, уводить, щоб не заробляв. Ще й крадник дуже сильно поставлений по агресивних картах. Так, і на продовження. Ще може бути на блуд, щоб чоловік уходив по, по жінкам. Ну, дивіться, тут не все виходить, не просто. Цій жінці напасти, важко їй, вона ви, е, з першого разу не вийшло. Е, вона платить гроші вже майстру іншому. Не, не дуже все в неї не вийшло. Ну, крадник поставлений, стоїть остуда на роботу, напевно, так, щоб він не зміг, і щоб всі одмовили. І взагалі стоїть такий блок на роботу саме. От, але по цих картах ви допомагаєте чоловіку дуже гарно, і він а, дуже сильна людина. В нього буде робота, карта перемоги. Абсолютно. Він вирішить всі свої питання і буде на коні. В нього будуть гроші.
Так, так, це хороші карти. Заперечую весь негатив, втручаються у життя дуже сильно. Давайте зараз будемо очищати. Допоможіть вищі сили. Так, три, третій раз, третій раз напад іде на вашу сім'ю, навіть так. Знімається повністю всі порчі, прокляття, убираю, анулірую, всі мороки, морочки знімаю, відкриваю всі шляхи і дороги чоловікові на роботу. Більше ніщо не заважає знайти роботу, гарні прибутки мати щодня, працювати, бути активним, буде так. Знімаю всі порчі, остуди, отвороти, мороки знімаю, порчі на блуд знімаю. Будь-який магічний вплив, що заважає чоловікові працювати, бути активним, знайти роботу. Відкриваю дороги на роботу. Буде так і так і є. От саме страшне це так, звичайно, для чоловіка. Саме страшне це не мати роботи, не мати своєї справи. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги чоловікові на роботу. Приходить робота, стабільні прибутки щодня, без перешкод. Тому, хто запитує, всім, хто дивиться відео, відкриває шляхи, дороги на роботу. Буде так і так і є. Нема жодної перешкоди, буде так і так і є. От, і є ще одне питання, це теж дуже цікаве питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є в домі того, хто запитує, домовий? Давайте подивимося, чи є в домі домовий. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є в домі домовий. Це питання може також програти всіх, хто дивиться відео, близьких людей. Цікаво. <clears throat> Показує, що довгий час не було. Показує, що довгий час не було, не було домового.
Через порчені програми, через магію. Знімали захист із дому. Домовий, скажіть, допоможіть вищі сили. Угу. Він був як десь закритий, ізольований. Обрали духа, захисного духа забирали з дому по цих картах. Зараз ви маєте, домовий іде до вас. Скажіть, допоможіть. Ну тут і попередження саме від нього. Він стоїть, уже встає на варту дому, захищать, оберігать, щоб всі були здорові, щоб були гроші в домі. Але він каже, що йде знов атака. Наперед показують карти, що можуть бути такі атаки на, на ваш дім. Того, хто запитує, що, що робить. А, тут так, ем, хоче попередити, щоб, щоб робили міцний захист. Тут жінка похилого віку нападає на дом, забирає, забирає. Вон, бачите, прийшов наш домовий. Забирає фінанси, хоче, щоб був алкоголізм у домі. Домові не люблять, коли алкоголь. Це їм не подобається. Заперечу, тут порчі на алкоголізм ставлять. Заперечую повністю весь негатив убираю. Вам попередження говорить, частіше до нього звертайтеся, робіть йому енергію сильнішу. Це треба молочко, печиво ставити на куточку десь. Дух дому просить, щоб він був сильний, активний і вам допомагав. Все буде гаразд. Говорить, зараз зміниться ситуація в домі, буде мир у вас, налагодяться відносини, вдачу повертає в дім. Верховний суд іде ворогам. Тут є ще одна жінка, вона давно вже воювала з вами, магію робила, нападала. А зараз Вже вона не зможе цього робити, йде Верховний суд. І все, що вона робила, повертається їй назад по Верховному суду. Домові люблять, щоб були в них свої куточки, щоб у них була своя, навіть можна поставити їм така маленька тарілочка, де цукерки, люблять гудзики. Домовий любить, не любить крики і не любить сварки, крики, алкоголь. Шанувати. Ну, так, йому треба більше уваги. Ну, іде, вже він у вас на захисті стоїть. От, так що домовий теж дуже гарно захищає, оберігає дім від усього небезпечного, але це більше про дух, про бувають, відчувається, що в домі немає затишку, не знаю, тепла. Зараз тут все у вас буде. Він дуже йде і просить молочка. Поставте йому молочка. Він вас любить. Так, вищі сили, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть на віки вічні ворогів, усіх, хто зла бажає, хто втручається у дім, хто нападає на домового, більше цього зробити не зможе. Відновлюється злагода в домі, мир, домовий захищає. Прошу захисту від домового для дому, того, хто запитує, всіх, хто дивиться відео, захист міцний. У домі затишок, мир, спокій, радість, щастя, любов, спокійні відносини один до одного. Більше немає жодної агресії. І убирає алкоголізм із дому. От і так, і так є. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, будь ласка, поставити захист. Дух на захисті дому стоїть і вдень, і вночі захищає, оберігає від будь-яких нещасть, від будь-яких втручань, від бідності, від алкоголізму захищає, вижинає все погане і лихе з дому, ворога в дом не запускає, одводить, одвертає ворогів по інших шляхах ідуть, буде так і так і є. Вдень і вночі домовий захищає, оберігає, і ти ворогу не дасть, буде так і так і є.
Можливо, він стояв на захисті, не давав порчені програми поставити в дім, бо тут вийшов е, там програма алкоголь і, ну, може, якась залежність ще. І, можливо, через це його убрали фізично прям з дому, що він заважав. Але зараз він буде на захисті захищати, оберігати, щоб всі були здорові, щасливі в домі. Добре, я на цьому буду завершувати. Дякую всім за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових. Будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе. Якщо ви зустрінете, у нас є дуже гарні люди, збирають на дрони і автівки для військових, на лікування. Не минайте, одна-дві гривні, хто скільки зможе. Зараз маленького донату не існує. Це все дуже велика допомога. Також бажаю, щоб у вас завжди були гроші, їх на все вистачало, вони ніколи не закінчувались, і всі дороги ваші на гроші були легкі, двері для вас відкриті. Буде так і так є. От, дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!